Доброго дня всім добрим людям. І так, пам'ятаємо, що Україна – це оплот демократії. Ну і в такому оплоті демократії, в самій демократичній державі на планеті, існують такі доволі негативні явища, які я називаю облошарювання державою Україна всього українського народу. Ну і до чого я це веду, зараз я спробую вам роз'яснити, ну, більш-менш не на пальцях, а так, як написано в законах держави Україна. Так, після 91-го року був прийнятий закон України про власність, в якому було написано: національне багатство України, власність її народу. Крапка. Національне багатство України, і далі йде перелік. Земля, надра, повітряний простір, водні та інші природні ресурси, що знаходяться в межах території України, природні ресурси її континентального шельфу та виключної морської економічної зони. Ну і далі стоїть кома. І після цієї коми, оце перше, що тут написано, воно було узаконено в Конституції України 28 червня 1996 року внаслідок державного перевороту. А оце інше чомусь забули вписати в Конституцію, що потім дало можливість внаслідок незаконних рішень, конклюдентних дій, мовчазної згоди забрати це в українського народу. І так, читаємо далі. Основні засоби виробництва у промисловості, будівництві, сільському господарстві, транспорті, зв'язку, житловий фонд, будівлі та споруди, фінансові ресурси, наукові досягнення, створення завдяки зусиллям народу України частка в загальносоюзному багатстві, зокрема в загальносоюзних алмазному та валютному фондах і золотому запасі, національні, культурні та історичні цінності, в тому числі і ті, що знаходяться за її межами, є власністю народу України. Таким чином, ми мали йому те, що оцю власність, яка була зацитована на сьогоднішній день, в 2007 році внесенням змін і доповнень до Цивільного кодексу України скасували закон про власність. І що ж трапилося? А трапилося те, що чиновники залишилися у власності народу лише перші оці там 5 чи 6, раз, два, три, чотири, 5, 6, 7 з переліку цього, про що таке національне багатство. 7 перших позицій залишили у власності народу, а саме в статті 13 Конституції України.
В статті 13 Конституції України вони так і залишили це все у власності народу, а потім взяли все інше, виключили. І таким чином, що зробилося? Зробилося те, що ці об'єкти власності були відокремлені від об'єктів права власності українського народу. І що по суті відбулося? Що? По суті, до 2007 року національне багатство, включно з підприємствами, інфраструктурою, фінансами, культурними цінностями, визнавалося власністю народу України. Після 2007 року з прийняттям нової редакції Цивільного кодексу та втратою чинності закону про власність, усе це майно було перекваліфіковано як державна власність, тобто власність окремого суб'єкта права, а саме держави Україна. Тобто держава Україна безпідставно, незаконно набула у свою власність об'єкти, які належали, які були власністю українського народу, а перед тим він називався народ України. Така банальна маніпуляція привела до того, що на сьогоднішній день український народ перестав бути титульним власником цих об'єктів власності, а став лише абстрактним джерелом суверенітету без прямого доступу до вигод, контролю чи частки. Ну і конституційна колізія мала би, як вони люблять казати, полягати в тому, що стаття 13 Конституції України досі говорить, що земля, надра, водні ресурси, природні ресурси, а також що знаходяться в межах території України, і природні ресурси континентального шельфу та виключної морської економічної зони є до сих пір задекларовано, що це право власності українського народу. Але інші об'єкти, засоби виробництва, транспорт, фінанси, наука, культура вилучені з народного титулу і передані державі. І волі на передачу цього майна, цієї власності українського народу не було, оскільки така воля може виражатися виключно одним, а саме референдумом, бо оскільки інше не передбачено законами і Конституцією України. Ну і що це створює? Це створює асиметрію титулів. Народ має право на ресурси, але не на інституції, які ці ресурси перетворюють в дохід. Тобто таким чином, звичайна маніпуляція привела до того, що український народ фактично В українського народу забрали більшу половину його власності. Цю половину власності автоматично перевели у власність держави Україна, яка є самостійним суб'єктом права. І це не просто колізія, оскільки суб'єктивація держави Україна, я думаю, що це злий умисел написантів Конституції України. І цей злий умисел, я думаю, рано чи пізно хтось з правників буде подавати в суди, буде боротися за це все, оскільки мої сили останнім часом вичерпуються. Я не встигаю відписуватися від цієї маячні, яку розвели судді держави Україна, а вони цю маячню культивують в якості тактики державного терору. Ну, це окреме питання, воно буде висвітлено окремо, я вже його неодноразово піднімав, висвітлював, оскільки люди до сих пір не розуміють, як їх розвели, і розвели їх на тій м'якіні, яка називається маніпуляція об'єктами права власності, власністю і заміна, підміна одного власника на іншого. Ще раз звертаю вашу увагу на те, що народ України, який був до Конституції 1996 року, не передавав жодних повноважень державі Україна на об'єкти своєї власності, щоб ці об'єкти власності стали власністю держави України. Ну, як ви знаєте, якщо власником є держава Україна, то є розпорядником цієї власності, а фактично управлінцем, які мають функцію розпорядження, є її чиновники, є органи державної влади, а зараз вже підмінили, що вже і не органи державної влади, а державні органи, наприклад, як це є такий у нас Держгеокадастр в кожній області утворений, який не є органом державної влади, але фактично розпоряджається землею, не маючи на це права на розпорядження об'єктом права власності українського народу. Таким чином, банальна оця маніпуляція, я її називаю облошарювання всього українського народу. І звертаю вашу увагу, що це відбулося за часів царювання такого собі відомого бджоловода, який цю схему взяв на озброєння в гамарицьких шпійонів. І ці шпійони насадили цю схему в Верховній Раді України, яка всупереч інтересам українського народу прийняла відповідні зміни в Цивільний кодекс і скасувала закон про власність. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.